Всім привіт! Ви на каналі Іра Ромашка, і сьогодні я прийду з 41 по 43 або 44. Подивимося. Якщо я швидко буду проходити, то буде 44. Якщо повільно, то не буде 44-го. Ну що, ми вже почали грати. Це вже 41 level. А поки я проходжу ці level, не забувайте підписуватися на мій канал та ставити мені лайки, мені буде дуже приємно. 40-й level, який був, ну, те відео, яке було минуле. Він був найскладніший level, просто найскладніший. Ну, ось цей level по зрівнянню з ним дуже легкий. Ось бачите, ми його вже пройшли за 36 секунд. Так, тепер 42 level. До речі, я надіюся, що ви теж, як я, проходите цю гру разом зі мною. Якщо ви теж проходите цю гру, граєте в неї, то поставте лайк, я буду знати, скільки нас таких, хто грає в цю гру. Так, друга спроба. З першої спроби ми не змогли. До речі, я хочу вам нагадати, що в нас вже майже 10 підписників, тому, будь ласка, давайте вже доб'ємо цю цифру 10 підписників, бо нас тільки 8. Мені буде дуже приємно, якщо ви вже підписані, то, будь ласка, попросіть свого друга чи подругу підписатися на мій канал. Ай, да що ж таке, на одному тому ж самому місці вже другий раз програємо. Так, і ще раз. Тому, як що я тільки що сказала, не забудьте попросити свого друга чи подругу, щоб підписалися на мій канал. Так, а ми зараз проходимо 42 level. І ми вже пройшли майже половину. Обережненько. Ну, ось ці левели, вони легкі. Ми навчилися вже на 40-му левелі. Він був дуже складний, то і тепер нам легко проходити левели.
А, ми тільки що мало чуть не підстрибнули. А, фух, потрібно відразу до нашої подушки, щоб нас не заділо ракети. Ну і все, ми пройшли 42 level, тепер 43. І, можливо, ми встигнемо 44. <clears throat> Так, ну початок легкий. Ви бачите, якщо воно на міліметр навіть трошки зайшло на мого персонажа. Ура, воно не спрацювало. Так, обережно. Так, тепер тут теж ми пройшли. Ай, ні, ракета. Ракета. Зараз почекайте. Ах. Так, продовжуємо грати. Швидше, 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 швидше. Фу. Так, ми почекаємо тут. Так, тепер ось тут потрібно бути обережним. Обережно. А, так в нас же не поцілило воно промазало. Це був промах. Так, і ще раз. Йдемо, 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 йдемо. Так, чекаємо поки. Обережно. Фух. І ще б трошки і нас би зачепило. А, ні! Ні! Це було так тупо. <clears throat> Так. Але ми вже пройшли майже половину цього шляху, так скажемо.
Тому ми вже навчилися. Обережно. Сюди. Ой, ось тут потрібно бути дуже обережним. Ось тут. Так, минулого разу ми ось тут програли. А! Фух, ми це пройшли. Мені аж не віриться. Обережно. Обережно. А! Ой, я не зрозуміла, що я зробила. Просто інстинкт защити. Інстинкт захисту у мене ввімкнувся. А ми вже пройшли 43-й level, тому починаємо 44-й. У нас ще є час. Так. Тут давайте встигнемо сюди і оп. Так, ну тут легенько. А, ой! Я на ту кнопку відпустила. Тепер поїхали. Поїхали, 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 їхали, поїхали і поїхали, поїхали, поїхали. А ми не поїдемо. А, ну, ось тут потрібно трошки подумати. А, ні, надто швидко. Ще раз спробуємо ми.
І поїхали. Так, так. Так, так, так. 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 Ми це зробили. Так, ну і тепер сюди. О, дивіться, тут написано level 44. Так, далі. Я бачу ось тут кнопку і ключ. І я так думаю, що потрібно заново пройти. Так. Фух, мало не впали. Тільки що. А, ні. О, ні. О, ні. Так. Тепер за нашим. А, ключик в нас вже є. А, яка ж я тупа, ми могли тільки що оце, ну, коли у мене було друге життя, так скажемо, то ми могли просто розвернутися і туди піти. А, ні. А, я знаю, що зробити і як зробити. Ну, коротше, ви зрозуміли, в цьому левелі потрібно підніматися. А, в нас вже тут зберегли. Хитрі. Ага. Так. Так. О, ми це зробили.
Так, ну один ключ ми взяли, тому тепер потрібно сюди. Ось тепер потрібно вгадати. Так, зараз буде навгад. Коротше, еньки, беньки, їли вареники, еньки, беньки, ти. Давайте сюди. Краще сюди. Ні, це був неправильний варіант. Нічого. Давайте спробуємо ще. А, ні! Ні, ні, ні. А. Так, куди? Еники, беники, їли вареники, еники, беники, ти. Давайте сюди. О, так. Правильно. Сюди. А? А, як це? Давайте ще раз, ще раз, ще раз. Да ну. <clears throat> І ще раз. Ми не здадимося. Ось так. О. Давай, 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 давай. Що? Як? Як це? Так, тепер потрібно буде обережно. Куди нас зараз затягне? Оп. Так. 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 Ми це робимо. Мені, напевно, не потрібно проходити цей level. Судьба мені каже, що не потрібно проходити мені цей level, але я його пройду. Я вперта. Ось тут портал, який перший раз кикнув нас, так скажемо. І до нашої подружки. Так. Ми це зробили. Може, ще 45-й пройдемо level. Так, зараз ми подивимося, що в цьому 45-му левелі. Так. Ой, я тут кнопку нажав.
Чекайте. Тепер сюди. Швидше, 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 швидше. Падаємо. Сюди. Що так швидко полетіли ми з вами. Так, ну ось це було легко, а зараз не знаю. Ой, тут другий. А, ну ось це. Ой, я недооцінила. Так. А, ні! Ні! Ми програли. Ми програли. Ну що, друзі, якщо ви хочете побачити, як я прохожу 45-й level і level, які будуть наступними, то ставте лайки і підписуйтеся на мій канал. Мені буде дуже приємно, я вже це казала. І чекайте нових відео. І до зустрічі! Скоро побачимося в відео.